Влучність на дальньому рубежі й ефективна командна взаємодія гарантували Дніпру перемогу в обласному дербі над Дніпро-Азотом. Три чверті на дніпродзержинському майданчику географічні сусіди подолали майже синхронно. У стані візитерів Олександр Мішула встигав прицільно стріляти з-за дуги та роздавати результативні передачі. Станіслав Тимофеєнко традиційно підбирав ключі до кошика суперників із близької відстані. Тоді як серед господарів виокремлювався американський плеймейкер Дональд Сімс. Його стараннями дніпродзержинці навіть виграли першу половину із незначною перевагою. А сам легіонер встановив рекорд Суперліги, реалізувавши усі 18 штрафних в одному матчі. На початку заключної чверті, до якої ініціатива 16 разів змінила власника, Сімс востаннє вивів азотівців вперед. Після цього підопічні Віктора Кобзистого зупинилися, дозволивши дніпропетровцям втекти на недосяжну відстань. Максим Балашов започаткував, а Константин Глазирін підхопив приголомшливий ривок гостей 15-0. Дніпряни надалі нарощували перевагу і на фінішну пряму вийшли сповнені впевненості у своїй звитязі. Підсумковий рахунок 81-67 за командою Вальдемараса Хомічуса. Дональд Сімс не хибив з лінії штрафних, але з гри лише 5 із 16 його спроб досягли мети. Дніпряни, серед яких найпомітніше зіграв Станіслав Тимофеєнко, реалізували 12 із 18 триочкових і виконали 20 результативних передач.